Цього тижня у Гадяцькому районі. 21 червня відбулося зональне засідання колегії райдержадміністрації в залі сільського будинку культури у Лютенці. Перед початком засідання колегії відбувся огляд об'єктів соціальної сфери – школи, дитячого садочка та амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Голова Лютенської сільської ради Олександр Захлистенко поділився досвідом розподілу коштів на ремонти об'єктів інфраструктури сільської ради, а запрошені на зональне засідання колегії мали змогу побачити ремонт школи та дитячого садочка. На засіданні колегії, яке провів голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко, розглянули питання про хід виконання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Сільським радам було рекомендовано активно брати участь у реалізації проєктів муніципального співробітництва на території Гадяцького району. Ознайомилися присутні із роботою житлово-комунальних підприємств на території сільських рад. Як підсумок були озвучені рекомендації створити житлово-комунальні підприємства у всіх громадах після об'єднання. Насамкінець заслухали звіти про проведені заходи, спрямовані на зміцнення моральності та утвердження здорового способу життя громадян. 22 червня керівники району та міста, представники підприємств, установ і організацій та громадськості зібралися на мітинг, аби вшанувати пам'ять тих, хто захищав батьківщину та кому не судилося повернутися живим. До присутніх звернувся голова районної ради Володимир Нікітенко, нагадавши, які колосальні втрати понесла Україна у Другій світовій війні, та закликав захищати батьківщину, пам'ятати подвиги наших дідів та бути гідними їхніми нащадками.
Найбільші втрати і найдорожчі для нас – це 14,5 мільйонів осіб, які загинули в боях, концтаборах, депортовані і таке інше. Я хотів би, щоб сьогодні перед покладанням квітів ми з вами вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні хвилиною мовчання.
Від роботи державних службовців значною мірою залежить, як будуватиметься і розвиватиметься держава, а від їхніх професійних якостей, від бажання допомагати людям – ефективність державної служби. Тому з нагоди відзначення Дня Державної служби України 23 червня в кіноконцертному залі «Дружба» відбулись урочистості, під час яких було вшановано працівників держустанов. Голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко та голова районної ради Володимир Нікітенко привітали державних службовців та нагородили найуспішніших із них почесними грамотами та подяками Полтавської облдержадміністрації, Гадяцької райдержадміністрації та районної ради.
Головна наша ціль і мета всієї роботи державного службовця – це благополуччя тих громадян, яким ми надаємо послуги, яким ми допомагаємо щодня і з проблемами яких ми стикаємося.
Я хочу щиро і сердечно подякувати всім державним службовцям, які прикладають максимум зусиль і старанно працюють на Гадяцький район, на нашу державу Україна. Від душі зичу всім вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень у вирішенні людських справ.
А супроводжувався захід музичними виступами вокалістів та ансамблів районного будинку культури. Щороку на Зелені свята відбувається освячення чудотворного джерела поблизу села Біленченківка. Цьогоріч, 22 червня, чимало вірян з усього району зібралося біля духовного місця, щоб стати свідками освячення, духовно збагатитися та набрати цілющої води.
Ця неділя називається Троїцькою, ібо починали ми її із празднування Святої Троїці, Дня Святої Троїці. Продовжуємо празднувати Днем Святого Духа. І на цьому місці, де б'є цілюще джерело, кожного року ми збираємося для того, щоб Господь через наші молитви освятив сію воду, дав нам її в вжиток для того, щоб і ми могли причаститися цієї цілющої води, коли нам це потрібно, а потрібно нам це завжди.